Про те, що маля народиться з вадою, лікарі попереджали Ірину ще під час вагітності. Проте заспокоювали, мовляв, все буде добре. Далі були передчасні пологи та операція на кишківнику дитини. Через місяць їх виписали. Мама з сином поїхала додому. Утім, загроза життю Сашка виникла знову.
Чувствую, що дитина дуже сильно розслабляється. Попросила чоловіка взяти дитину на руки, бо я ж не можу з дитиною стати. Чоловік взяв дитину на руки, а дитина геть ніяка, побіліла, і руки, ноги, ну що не був такий, взагалі розслаблений був. Ми перелякалися з чоловіком.
Спочатку лікувалися у Березнівській райлікарні, але через відсутність апарату штучного дихання довелося їхати в Рівне. Ірина не плаче, коли розповідає, що довелося пережити її дитині за 6 місяців. Лікарі підозрювали рак. Потім з'ясували, що пухлини доброякісні, але необхідне хірургічне втручання.
Приписували лікування дуже дороге, і дитина, як кажуть, викарабкалася. Стало в нього полегшення, став вже стан стабілізуватися. І он зараз уже з четверга він дихає сам, дихає без апарата.
У дитини з'явився шанс на одужання, однак на подальше лікування необхідні кошти.
На даний час, власне кажучи, її вже можна транспортувати. Тобто ми її провели додатково ще обстеження, які просив Інститут педіатрії, акушерства і гінекології.
Волонтери не кинули на призволяще цю сім'ю, але назбирати велику суму грошей за відносно невеликий період часу їм не під силу.
Согласилися нас взяти на лікування Польща, Ізраїль і Туреччина. Туреччина вже виставила рахунок, виставила, що потрібно на лікування 67 тисяч доларів. У нас, на жаль, таких грошей немає на лікування, тому просимо всіх небайдужих допомогти нам.
Щоб врятувати життя Сашка, потрібно зовсім небагато – частинку нашого співчуття. Банківські реквізити ви бачите на екрані. Людмила Васюха, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».